Добрий день, так обратно, так, так, так і поїхали, так, і ви пили лимонад тут, і у вас коло вас е, лежить е, сухарики, так?
Сухарики. Так, так.
І лимонад.
Так. І лимонад.
А як воно одне до одного схвачує, як?
Вкусно дуже. Да.
Кисле з тим,
Не кисле, солодке з
Так воно не кисле.
сольоним.
соленим, да.
Може бути.
Може бути.
Маленький, подивіться, які в шляпці, це німецький, блядь, джікінджак. Це китайський варіант, це в нього. Він в Китаї, мама в Китаї жила, батько з, з України, так, так.
Да.
Мама сама з Ши- Джиканджая, район, район Джиканджая. В нього сусід, е, батько з, з Японії, а мама звідки?
З Китаю.
Україна. Ні, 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 все.
А, да, да, я понял, да.
А ви Китай, а- а він Японія, так, так.
Да, да, да.
І японський варіант. А чого у вас паличок немає? Чи ви паличками не користуєтесь, бо ви не розумієте?
Руками, руками.
Ага, ага, ви не розумієте, бо ви ж е,
Юні.
юні, так, так, так. Китайський варіант, так. Ага, один вміє те, другий те. Дивіться на нього, дивіться, які він палички. Сам, сам, а ну ложіть. Ніхуя собі, блядь, ого. Ніхуя собі, а подивіться, як він хуяре, як дядько. Це відео що йде, так?
Угу.
Ніхуя собі, блядь, приємно. І подивіться, вони захуярили, блядь, подивіться на цю хуйню. Це типа ковбаса домашня. Сухарики, ну, з ковбасою так знаходяться. Маленький пиздує. Що він пиздує, цей маленький? Ну, типа, блядь, е, так, це типа домашня ковбаса, ну, без м'яса, так, дякую.
Бекон.
Пиво.
Лимонад.
Лимонад. Тот лимонад.
Лимонад.
Пиздує, пиздує, все. Це маленький, маленький. Ні, ні, шапка, так, так, ні, ні, він в Китаї купляв триста двадцять євро. Це китайський на- настоящий їхній цей оригінал. Ви що ти, ви що ти? Чисто оригінальний варіант. Два оригінал. А, д- а, а, що на голові два цих? У нього дві залупи якісь зверху, я хуй знаю, що воно таке означає. Я не знаю, що воно таке означає. А, типа він, блядь, е, страус, страус.
Антени.
Так, так, я не знаю. А, е, ну ви в коментарях напишіть, що воно означає. Так, гарного дня.